Хай, по- хай покажуть те саме, що вбивають. Це бойові патрони від автомата Калашникова.
Калібр, калібр п'ять сорок п'ять, да?
Да, автомат Калашников. Бо- бойові патрони, да.
Калашников, да. п'ять сорок п'ять, да?
Да.
Дякую. Виходу, да? Барикаду будують біля метро Хрещатик входу, да? Угу, угу.
Лівосторонній рух, лівосторонній рух.
Ну, вже зведено нову барикаду буквально вже годину тому я йшов, тут нічого не було. Медики, волонтери.
А вы, надо было воду взять.
Чаю, чаю дасте? Давайте я потримаю, ви налийте.
А, да, ну давай.
Була необхідна для того, щоб ці саманні цеглини не розпадалися. Це відбулося, коли ожесточили серце фараона. І зробили жертовник.
Алло.
Яблучко беремо.
Тут більше.